Нині праздник 40 мучеників Севастійських. Церква вспоминає подвиг цих святих воїнів, самих вірних воїнів тоді в армії, котрі виходили з многих боїв переможцями, світлими, смілими. Но в той час Лікіній, правитель тої частини імперії, де служили сі воїни, готовився до війни із імператором Константином, який в 313 році уже об'явив християнство дозволену релігію. Сам же Лікіній, будучи язичником, подумав собі, раз буде війна, а Константин християн поддержав, на всякий случай із своєї армії я понищу християн, бо їх вивести вон, бо оби не були предателі. І рішив нищити, глядати. В одному із войск знайшли красивий отряд 40 воїнів. Вони християни, вони готові на війну. Но правитель-язичник, всегда сліпий і обезумівши від ненависті до християн, не треба йому ніякі патріоти, йому треба, аби були його подчинені язичники, безбожники, сатаністи, такі, як і він. І приказує християн імати. Узнали, що ці 40 воїнів християни, не взирає на те, що вони гарантовано були добрі воїни, смілі, но безумившому правителю і армію не треба розумну. Главне, щоб всі стали безбожниками, в'єдно з ним усі пішли в пекло. Такі розсуждення у язичника. Воїни отказалися поклонитися ідолам, сказали: ми християни і ніколи ся ідолам не кланяли. У нас єдиний Бог Христос, Ісус. Тогда їх розділи, а то була зима, і вигнали їх на лед на озеро, щоб там вони цілу ніч мерзли, а хто з них захоче отказатися від Христа, розпалили баньку рядом, щоб хто має бажання, пішли погрілися. І от християни в тюрмі мучимі, вначалі були, чули голос Господній, претерпівий до кінця, тот спасеться.
Їхній мучитель видів, що вони не віддають себе на поклонення сатані, від своєї канонічної віри не ходять відступати, примінив всякий хитрий муд. І коли поклали їх на цілу ніч на озеро, то другі воїни їх сокотили, а один воїн не спав, увидів чудо. Чудо, котроє і нині для нас, жителів України, дуже показательноє. Воїн із тих, котрі мучили 40 мучеників воїнів, один увидів, як над мучениками загорілися вінці небесної слави. Але порахував, увидів, що 39, а перед тим один втік у баньку і там помер. 39. Почому 39? І догадався воїн, що один небесний віночок відсутній, бо один із воїнів оказався слабий. І тоді він зрозумів славу Божу і ту нагороду, яку готує Бог мученикам, зняв із себе доспехи воїнські і пішов і став 40-м на лед до тих. Ноччю Божа милость благословила мучеників, лед розстав, і вода зиму у озері стала тепленька, вони були недалеко від берега. Воїни встали, виділи чудо, метали камінням, хотіли бити, не розуміли і у своєму безумію подумали, що якась магічна сила захищає 40 мучеників. Така уж біда, проблема всіх язичників і нинішніх язичників, безбожників. Їм ся видить, що Бога не є, і сатану хтось вигадав, і не підозрює, що у своєму безбожію вони вже сатаністи, котрі переслідують церкву, так як і ті мучеників мучили, виділи, що ніч не помагає, перебили їм голені, тобто ламали їм кости, і у тяжких муках погибли воїни за віру Христову. А один юноша, молоденький воїн, і ще був живий, і мамка його поддержувала його: синочок, лиш не откажися від Христа. Не треба, ти будеш мати вінець нагороди вічної, тут земне життя пустоє. Всякі поклонники сатані – це тупік.
Ти погинеш в цьому світі без Христа, з Господом будеш мати нагороду. В тому случаю церква показує, яку роль грає в спасінні душі мама. Кожна мама не тільки рождає дитинку, але й коли зачинається дитинка, вже там чує дитинка мамину молитву, честь, благословення. Рождається дитинка, знову чує голос мами, шепче мама молитви, співає колибельну, колискову пісню. Возростає дитинка к 7 рокам, як ми то на кожній на собі іспитали, мами наші формують дітей таких, що на 7 років дитинка вже сформована лічність по язику, по національності, по культурі, все, що мамка передала. Після 7 років йде дитинка в школу. І навіть якщо школа совєтська, і ми помнимо, була атеїстична, ніхто із наших дітей не перестав бути віруючим. І ходили ми до церкви, сповідалися, причащалися, періодично нас вчителька била. Но воспитання сімейне, релігійне і донині оказується одно з ключових формувань будущого чоловіка. Мама свого синочка нині не жаліла, що його побили. Вона знала, за що він страдає, за Христа. Не казала йому: синочок, болить, знаєш, откажися, іди мирсь маленько ладану на сатані, на капище. Ні, синочок, не смій, держися, я тебе воспитала християнином, держися. І коли уже помирало 39, то цей юноша молоденький ще живий, ще дихав, мамка сама його понесла туди, на то місто мучення, де вони були всі спалені, а щоб кості не зобрати, та скинули їх у море. Чудо із чудес. Лікіній, котрий думав, що він убієнням християн виграє війну, ошибся. Наоборот, Константин імператор в реальності видів на небі великое знамення креста і надпись: «Сим побідиш у війні». І приказав Константин усі тоді язичські символи на знаменах замінити на крести. І з успіхом побідив Лікінія. Ми сьогодні молимо Бога, а то, що Бог підкріпив блаженнішого митрополита Онуфрія і всіх наших архієреїв, і духовенство, і Божий народ. І лиш так ми, діти Божі, а в вічності воїни Христові, які 40 мучеників, а з ними в'єдно і наслідники Царства Божого. Амінь.